Натираю картоплю на такій дрібній терці. Ми так любимо, я так привикла, тому мені більше підходить саме ось така дрібна. Зараз беру і добре картоплю віджимаю. Натираю одну головку чеснику, ви можете дати менше, більше, хто як любить. Спочатку додаю одно яйце, зараз перемішаю і подивлюся, якщо потрібно буде, я добавлю іще одне. Чорний перець, сіль за смаком, перемішую, добавляю іще одно яйце. Яйця завжди я розбиваю в іншій посудині для того, щоб переконатися, що яйце не спорчене, свіже. Тим більше зараз дуже велика спека. Це третє яйце і, як на мене, достатньо. Все добре перемішую, включаю плиту, ставлю сковорідку. Сковорідка має бути дуже добре розігріта. Справжні закарпатські кремзлики робляться без борошна, тільки картопля, яйце, сіль, чорний перець, можна трошки вегети додати, чесничок, хтось дає цибулю. Мені з чесничком більше смакує, тому цибулю я не додаю. Спочатку добре розігрію сковорідку, потім додаю олію і також даю буквально хвилинку, щоб добре розігрілася олія. І тоді починаю смажити наші закарпатські справжні кремзлики. Багато олії не потрібно. Перед тим, як викладати на сковорідку кремзлики, ось цю масу картопляну обов'язково потрібно перемішати і викладаємо такими порціями. Смажимо на середньому вогні. Знову перемішуємо, не забуваємо мішати.
Нічого не прилипає, прекрасно все відходить. Кремзлики не перевертаємо до тих пір, поки знизу не з'явиться така хрустка золотава скоринка. Інакше, якщо скоріше перевернути, кремзлик може просто розвалитися. Все гарно перевертається, нічого не розвалюється. Дуже багато людей додають в кремзлики борошно. Я дійсно не можу зрозуміти, для чого, якщо прекрасно без борошна все тримається. І це дійсно справжні наші такі закарпатські кремзлики. Отак у нас готують на Закарпатті. Перекладаю на паперовий рушник. Хрусткі, ароматні, смачні. Перемішую. Прекрасно тримає форму, тоненькі, смачні, нічого не розвалюється. Такі кремзлики у нас подають з сметаною, можна туди трошки укропчика нарізати, або така грибна омочка. Пробуйте, рекомендую. Спробуйте зробити кремзлики саме за таким рецептом. І я впевнена, що у всіх гарно все вийде. І не потрібно буде додати жодної грамульки борошна. Борошно там дійсно зайве. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, що вас змушує додати борошно у таку прекрасну смачну страву.